Привіт всім, з вами я, WOLODYA ANDREYKO, і це такий маленький додаток до мого шоу. І коротше так, не... якщо ви хочете помститися своїй колишній, як ви це зробите? <laughs> Уже я думаю, візьмете, яку обзиваєте її. У, що тут такого? Треба її правильно помститися. Тому робіть ось так, як я. Вам знадобиться бомба. Будь-яка, тільки щоб вона була з детонатором. Ще вам знадобиться стіл, за яким вони будуть сидіти. Бомбу ви спочатку ми не будемо використовувати. Це нам знадобиться лише для цього. Ну і що? Для чого ми будемо використовувати? Уявіть, що це ваша колишня, а це її новий хлопець. Як ви будете робити? Візьміть бомбу, приклейте її до нижнього місця. Так, спокійно. Треба її файно приклеїти, файно так іншим боком візьмемо її. Ось так. Тепер візьмемо найголовніше прикріпити її. Прикріпіть її будь-чим, тільки щоб вам було приємно. Візьміть так, прикріпіть. Так, так. І так, так. І так, так. І найголовніша частина тут в тому, що ви маєте попросити у офіціанта дещо. Попросіть у офіціанта, щоб він підсипав їм снотворне в їду. І підсипає їм снотворне в їду, вони засинають. І що тоді? Ви берете, підходите, включаєте бомбу і тоді ви дуже сильно радієте, і ви помстились. Ось це помста. Ось. Фух. Але, на жаль, весь все кафе знищиться, так що ж доведеться платити за убиток. Разом так, з вами я, WOLODYA ANDREYKO. Помстіться іменно так, якщо з вами таке зробить. Хоч вам не повезло. Ну, з вами був я, WOLODYA ANDREYKO.